Дорога церква, я вас вітаю. Сьогодні продовжимо читати послання апостола Павла до Колосян. Ми вже починаємо дивитися і читати другий розділ. Я не пам'ятаю, вже казав я вам чи ні, але послання до Колосян, воно може бути поділено на дві частини. Перша частина – це догма, я зараз поясню, що це. А інша частина – це вже практика. Ну, це вже знайоме слово таке. Ось з другого розділу починається практика. Те, що повинні ми робити. А що таке догма? Догма – це те, що не потребує доказів. І, на, і перед тим, як перейти до практики, що ми повинні робити, Павло дає догму, тобто те, що ми віримо, те, що є да і амінь. І воно не потребує якихось доказів. Ми з вами у першому розділі читали про велич Ісуса Христа, про те, що Він є Божий Син, про те, що Він зробив для кожного з нас. І ми багато дуже говорили, що Він має велич у Євангелії, коли Євангелія говорить про нього. Ми казали про божественність Ісуса Христа, про Його участь у творінні, провидінні, про те, що Христос є голова, це є все догма, це да і амінь. І я не вважаю за те, що потрібно сьогодні якісь докази приводити того, що Христос дійсно є великий, що Він є Божий Син. Ми це приймаємо вірою. І вже з другого вірша, як я казав, Павло переходить вже до практики. Якщо Христос є такий великий, Він є Божий Син, і ми Його шануємо, і ми називаємо себе християнами, ті, що слідують за Христом, то ми тоді повинні жити ось так. А як? І далі з другого розділу Павло пише, як ми повинні жити, коли Христос є господарем нашого життя. Я буду читати з першого вірша, ми вже минулого разу говорили з перший, другий, третій, читали, говорили, але я їх нагадаю, бо інші вірші, вони пов'язані. І Павло пише, другий розділ з першого вірша. «Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто з вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Щоб ніхто вас не звів. Бо хоч тілом, каже Павло, я й не присутній, та духом я з вами і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа.
З першого вірша ми минулого разу якраз говорили про те, що Павло каже про велику боротьбу. Про цю боротьбу він починає взагалі з першого розділу, з двадцять дев'ятого говорити. І минулого разу я пояснював, що коли писав Павло листа, то не було цього поділення. Вірші, розділа, був текст. Ну чомусь так прикладачі вирішили, що треба його розділити, ці вірші. І ось він каже про боротьбу. Я повторюю минулу нашу проповідь. Це була боротьба, але він каже, хай потішаться їхні серця у любові поєднані, щоб вони у любові, як одне ціле, потішалися. У чому і для чого? Потішалися у Христі для того, щоб їхнє познання і розуміння Бога доповнювалось, щоб вони бачили оцей скарб у Христі. Бо коли я бачу, що Христос є коштовність, я буду його триматися, Він буде для мене цінністю. І сьогодні ми вже читали, що четвертий вірш, що Павло каже, це я говорю, щоб ніхто не звів вас фальшивими доводами при суперечці. Я вам кажу істину, каже Павло, я хочу, щоб ви стояли у цій істині, бачивши дорогоцінність у Христі. Але я вже казав, що були люди, які казали, що цією таємницею володіють тільки окремі люди, які мають духовний якийсь сан, а ви, прості люди, не можете цього пізнати, бо Бог вам це не відкриває, цю таємницю. Але Павло каже, це не є правда. Бог уже Духом Святим відкрив вам все, що вам потрібно для, е, необхідно для спасіння, освячення та прославлення, що ми маємо в Ісусі Христі. Каже, Духом Святим це відкрито. І це, каже Павло, я говорю, щоб ніхто не зводив вас цими фальшивими доводами при суперечці. А люди сьогодні, вони дуже можуть вас о, уловлювати оцими словами, обманчивими словами. А чи дійсно є Бог? А чи дійсно Христос вмер на хресті? А чи маєте ви докази, що Бог існує? І ось такими розмовами інколи люди починають, коли людина тільки прийшла до Бога, і є люди, які хитрощами, хитрими словами можуть звести таку людину. Тобто вона починає заздалегідь десь там розказувати, щось з тобою спілкуватися, і потихеньку-потихеньку переходить на такі теми, коли ти дійсно починаєш задумуватись, а чи дійсно Біблія є істиною, а чи це правильно написано. Наприклад, можуть вам казати, що Біблія була написана, перекладена людьми. Чому ви їй вірите? А може люди, які перекладали, щось помилилися, а може десь щось забули додати. А чи дійсно були ці чудеса? І ми бачимо, що у церкві у Колосах була така проблема, що люди втягували в суперечку віруючих людей, і тим самим люди, які були не дуже е, розумні у Слові Божому, вони падали, було падіння. Бо у них з'являлися сумніви, чи дійсно Бог існує, і чи дійсно Христос такий великий, чи дійсно Він є Божий син. А можливо, Він був звичайною людиною, сьогодні і на це кажуть, що Христос не був Богом, Він був людиною. А ви його шануєте і вклоняєтесь. Але, каже Павло, я хочу, щоб ви стояли твердо, твердо стояли у вірі. І я хочу, щоб ніхто не звів вас фальшивими доводами і суперечностями. Бо, каже, хоч тілом я й не присутній, тілом я не можу з вами бути, підтримати вас, укріпити вашу віру. Але, каже, духом я з вами, я присутній. І ми бачимо ось цю турботу Павла за цю церкву. церкву. І не тільки за церкву Колосах, але ми бачимо і за Лаодикію. А якщо ви будете читати послання до Коринтян, Єфесян, ви побачите, що і про ті церкви він турбувався. Його хвилювало те, що у ці церкви проходило, проникало це е, неправдиве вчення. І люди деякі, почувши у цих вчителів, які не є правдомовці, вони йдуть за ними. І до послання до Тимофія Павло попереджає, каже, будуть люди, які будуть шукати тих, хто буде говорити добре на вухо, приємне, і вони будуть йти за цими людьми. І ти повинен бути готовий до цього. І сьогодні, якщо ми подивимося, деякі церкви мають падіння, розділення. Чому? Тому що знаходиться людина в церкві, яка починає людей налаштовувати проти служителів, казати щось про служителів невірне і уводить людей. І, і засновується нова церква. І це не є прав, правильно, цього не повинно бути. І ось Павло, ми бачимо його турботу, і він каже, я духом з вами. І каже, я з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Павло, як ти можеш це бачити? Павло, ти ж у в'язниці. Ти ж кажеш, що ти тілом не можеш перебувати. Але він каже, я ж духом з вами. А він чує, бо йому про цю церкву хтось розказав. І ми з вами вже читали, про хто розказував про цю церкву йому. І ми бачимо, що оці чутки про цю церкву, вони дають йому велику радість, вони його потішають, що ця церква, вона стоїть. Оця догма, оце, що не потребує доказів, істина про Ісуса Христа, вона каже, у вас є, і ви в цьому стоїте.
Порядок та твердість, про яку каже Павло, це такі, бо він використовує слова, якщо ми подивимося, що е, мають значення у військовій термінології. Це військовий термін, це готовність до бою, коли є бойовий оцей порядок, коли війська готові зустрічати ворога. Тобто вони вже мають якийсь такий стрій. Наприклад, у римлян це було дуже популярно, у них були різні е, строй для різних ситуацій. Тобто у той час ми розуміємо, як воювали, це не зараз, коли строю не потрібно ніякого. Але тоді це було дуже важливо, коли люди сходилися один з одним. І він каже, я бачу, що ви маєте отакий бойовий порядок. А це про що каже? Єдність, одне ціле. Ви об'єдналися в Ісусі Христі і маєте одну ціль – бути вірними до кінця Ісусу Христу. І це дивовижно. Павло, чувши тільки про цю церкву, він бачив. Він Духом Святим бачив оцю єдність. Він каже, я бачу цей порядок, що ви стоїте твердо в вашій вірі в Ісуса Христа. Який приклад для кожного з нас, щоб ми також твердо стояли в вірі. Неважливо, що сьогодні будуть люди казати, як вони будуть намагатися збити нас з істини, казати щось своє. А сьогодні у світі багато інформації. Сьогодні інтернет, який пеструє багатьма проповідями. І інколи в проповідях, які ви чуєте, ви можете почути те, що тут не проповідується з цієї кафедри. І людина, почувши оці слова, вона теж може сумніву дати місце своєму серці. А може, щось кафедри мені не те кажуть. А може, у нас служителя не так розуміють. Може, там щось є інше. І тому нам дуже важливо передивлятись, яка інформація сьогодні впливає на мене. Кого я сьогодні слухаю? Хто сьогодні мене веде по цьому життю? Я вчора у Недобовці, коли проповідував, я дуже багато говорив про те, що Христос є нашим Господарем, якого ми повинні слухати, і за яким ми, нам треба йти. Слухати Його голос. Бо чому? Бо Він є голова церкви. А якщо я Його тіло, то я повинен підкорюватися голові, що вона мені каже. Бо Він є розум, Він знає все. А якщо я, як Його тіло, буду робити щось своє, а не те, що Він мені каже, то ось тут і буде біда. Бо я буду робити не те, я буду йти не туди.
Щоб хтось не звів вас фальшивими доводами. Перше Коринтян, якщо ми відкриваємо апостола Павла послання до Коринтян, перше, третій розділ з десятого вірша. Павло каже: я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної. А яка це основа? А вона – це Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золото, срібло, дорогоцінного каменя, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду. Та сам він спасеться, але так, як через огонь. Бачимо, Павло говорить про основу, яке є Ісус Христос. Який фундамент сьогодні маю я? На чому я сьогодні будую своє життя? Яка моя основа? Чому це важливо? Тому що на те, на що я опираюся, те й буде мене, або витримає мене, або зламається. І питання, у чому я стою сьогодні. Бо якщо я свою надію, своє життя будую на своїх якихось міркуваннях, баченнях, то може прийти час, коли виявиться, що я помилявся. Ося моя надія на щось, вона просто зруйнована. Але є основа одна, яка ніколи не зруйнується. Це Ісус Христос. Якщо я буду будувати своє життя на ньому, то я устою. І ми бачимо, що на цьому основі кожен будує з чогось свого. Золото, срібло, срібла, сіна, соломи. Ми можемо будувати різні, різні будинки. Маючи одну основу, навіть ми можемо будувати різні. Чому? Тому що ми духовні, але наш духовний зріст у кожного різний. Хтось є твердий, хтось слабий. Когось е, достатньо одне слово сказати, щоб його похитнути, а іншому треба якийсь торнадо послати, щоб його похитати. І ми бачимо, що все у вогні буде випробувано.
Наше життя, наше життя, воно випробовується. І Бог дає нам оці випробування, щоб ми бачили, чого сьогодні я будую, наскільки сьогодні міцне моє життя. Чи воно, можливо, з соломи, і якесь випробування невеличке, а я вже все. Я вже здався, вже сумніви є, недовіра до Бога, є якийсь ропот, незадоволення. Дивись, дивіться, хто на чому строїть. І коли чиє діло якесь збудував, хто устоїть, то той нагороду отримає. Вірні отримують нагороду. А коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться. Але як би з вогню. Як би з вогню, як, як ото Бог вирвить. Бо Бог бачить кожного з нас. Він знає, де ми слабкі. Але Він дає випробування по нашим силам. Він знає, що ми можемо витримати. Але інколи ми проявляємо слабкість. Замість того, щоб стояти у боротьбі за Слово Боже, за істину, ми обираємо щось інше, погоджуємось з чимось іншим, аби тільки від мене відчепилися, аби мені було легко. І ось таких людей можуть звести фальшивими словами, суперечками люди цього світу. Ісус Христос розповідає учням: мені потрібно піти, вмерти за людей, за гріхи людей. Що робить Петро? Да не буде з тобою цього. Петро, ти ж учень. Ти чув слова Ісуса Христа. Про що ти кажеш? Сатана знає, як підійти. Але дуже добре, коли ми твердо стоїмо і будуємо свій будинок із твердого матеріалу. Дуже приклад цікавий. Христос у Євангелії від Матвія. Зараз згадав його раптово. Якщо не помиляюсь, це сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів, виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Линула злива, розлилися річки, буря знялась, на дім отой кинулась, та не впав, бо на камінні був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, розлилися річки, і буря знялась, на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його.
Передивіться своє життя, на чому ви сьогодні будуєте? Де ваша основа? Якщо основа ваша Христос, то тоді як мене може хтось похитати? Чому сьогодні я можу похитнутися? Де є моя слабкість? Над чим мені треба працювати в своєму житті? Каже Павло, я за благодаті Божою, що дана мені, як мудрий будівничний, основу поклав. Основа ваше серце вже покладена. Ви чули про Ісуса Христа. Ви знаєте про Його велич. І тому ви повинні на цьому будувати своє життя. А інші будує на ній. Не я будую, не хтось будує. Ви несете відповідальність за те, як ви будуєте своє життя. Чи ви твердо стоїте в Слові Божому, чи ви хитаєтесь. Про це ми і кажемо, коли ми говоримо, що треба читати Слово Боже постійно. Бо інколи можуть щось вигадати із Слова Божого, вирвати якісь вірші вам сказати, і сказати, ось це бачиш, оце от написано так, а ось ви вірите не так. І ми вже сумніву піддаємося. Яків пише у своєму посланні, першому розділі, п'ятий вірш нижче. А якщо і кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якщо вам потрібна мудрість, ви маєте джерело, де його брати. Де брати цю мудрість? Йдіть до Бога. Якщо є якісь сумніви, треба з ними боротися, йти до Бога, щоб Він відкрив вам, де є істина, де є правда. І далі ми читаємо, але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Непостійна на всіх дорогах своїх. Дивимось на Якова, пише про мудрість, каже, що треба просити, але без сумнівів. І здається, це треба просити мудрість без сумнівів, так? Але ні. Яків вже починає іншу тему розкривати. Він каже про все, що ви просите у молитвах, ви повинні просити з молитви, не тільки за мудрість, він каже, говорить. Все, що вам потрібно в житті, ми повинні просити з вірою без жадного сумніву. І далі ми бачимо вже третю тему, чіпляє Яків. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Чому зразу три теми? А тому що все пов'язано. Якщо ви не маєте віру, йдете просити до Бога, то що б ви не просили, ви не будете отримувати.
Бо віри у вас немає. Коли вас може колихати все. І тому і каже Яків, що така людина хай не думає, що дістане щось від, від Господа. Двоєдушна людина не постійна. Двоєдушна. Сьогодні я живу ось так, завтра ось так. Сьогодні я будую своє життя на цьому основанні, а завтра я буду другий фундамент мати. Сьогодні мені потрібен Бог, завтра людина потрібна, післязавтра мені гроші потрібні. Все пов'язано. У Якова все пов'язано. Я повинен бути твердим, не бути двоєдушним. Якщо є основа Христос, я на цьому будую своє життя, тоді я можу з вірою йти до Бога і бути впевнений, що, що Бог мене почує. Я тоді можу навіть просити мудрість. Але ми повинні дивитися, щоб ніякий, ніякий вітер не колихав мене, як морську волну, щоб не було сумнівів. Боротьба з сумнівами. Також ми можемо прочитати друге послання до Тимофія, третій розділ. Апостол Павло пише і говорить наступні слова. З дванадцятого вірша. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Усі, хто хоче жити побожно у Христі, хто має цю основу, вони будуть переслідувані. Чому? А тому що сатана знає, що ви йому не належите. І він буде робити все, щоб вас повернути до себе. З цим світом війну йому вести не треба, вони його. Ми не його. Ми належимо Богу. І тому він війну веде з нами. І тому ми будемо переслідувані. І навіть будуть люди, які не будуть переслідувати зі злим якимось умислом. Але вони будуть якби підійдуть з вами з добрими словами. І потихеньку почнуть щось своє нести, якусь свою інформацію, аби тільки звести з істинного ну, шляху, правдивого шляху. І далі ми читаємо. Люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Вони самі зведені. І вони будуть і вас зводити з цього шляху, щоб ви повернули. Вони будуть вам щось своє пропонувати.
щоб зруйнувати вашу основу. А ти, каже Павло, втім пробувай, чого тебе навчено, що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Усе Писання Богом натхненне, корисне до навчання, до докори, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Втім, перебувай, чого тебе навчено. Ми навчаємо з кафедри Слову Божому, навчаємо істини. Якщо ви відкриваєте Святе Письмо і бачите, що я або хтось інший з цього місця говорить щось інше, ви можете сказати, ти кажеш неправду. Ви маєте на це право. Але якщо вам звідси кажуть правду, тримайтеся її. Пам'ятайте, чому вас навчають, і цього тримайтеся. Чого тебе навчено, що тобі звірено, ти знаєш, каже, з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння. Ось наше джерело пізнання Бога. Ось чому Павло каже, я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас. І хай потішаться серця їхні у любові поєднані для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості пізнання заховані. Для всякого багатства повного розуміння, щоб ми мали розум Христів. Бо написано, що духовна людина, вона може міркувати про все, бо вона має розум Христов, бо хто Духа Христова не має, той не його. І якщо я маю цей розум, чому сьогодні на мене може впливати цей світ? Тоді я повинен твердо стояти. Це Писання святе може зробити мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Це є наша основа. І ми бачимо, що це Писання, воно натхненне Богом, воно Богом дане нам, корисне до навчання, до кори, направу, щоб ми були досконалі і до всякого доброго діла готові. Ми бачимо, що Павло каже, я хочу, щоб ви твердо стояли у слові, щоб ніхто не зміг вас звести з шляху, на який Бог вас поставив, щоб ви твердо йшли за Богом вірою в Ісуса Христа. І каже, ви маєте оце святе письмо, яке може дати вам мудрість.
щоб ми могли боротися з сумнівами, які сьогодні цей світ може сіяти в наше серця. Щоб ніщо і ніхто не міг нас збити з цього шляху. А якщо у вас не вистачає мудрості, якщо ви щось не розумієте, йдіть до Бога, моліться Йому, звертайтеся і просіть у Нього мудрості. І якщо ви будете з вірою це робити, з вірою в Ісуса Христа, то Бог вам неодмінно дасть те, що вам потрібно, щоб ви могли вистояти в любому випробуванні і залишитися вірними. Та буде Богу нашому слава, хвала за все. Амінь.
Амінь.